Спочатку ми знімемо, як ви стоїте. Можете дивитися на небо, наприклад, бо там ж постійно були авіанальоти, обстріли тощо.
Керівниця молодіжного творчого об'єднання «Точка зору» Катерина Малярова пояснює ідею майбутньої світлини. Хочуть відтворити евакуацію людей під зруйнованим мостом в Ірпені.
Так, ану зробили. На мене не дивимось. Катя, ліву руку нижче. Якось отак. Балансуємо, типу, балансуємо.
Замість професійної камери – мобільний телефон, реквізит для світлин із власного побуту. Піксель позичили знайомі військові. Так створюється світлина, присвячена переправі людей через Десну із заблокованого Чернігова, розповідає Катерина Малярова.
Вирішили зробити такий соціально молодіжний творчий проєкт для того, щоб нагадати, через що довелося пройти нашим містам, нашій країні, нашим людям. Бо, як гарно написали у Фейсбуці, почався місяць, який не закінчувався. І тому сьогодні ми ще раз хочемо нагадати про наш Чернігів, про наш Маріуполь, про наш Ірпінь, про наш Херсон, про наші ті міста, які отут просто у серці і назавжди там і залишаться. І тому така, як робоча назва нашого проєкту «Заборонено забувати».
Ганна Петровська бере участь у проєкті разом з донькою Анастасією. Пісок, мушлі, іграшки у кривавих плямах. На плечах у дитини прапор Маріуполя. Світлини із мамою теж із міста на Азовському морі. Локацією для зйомки фотозгадки про знищений драмтеатр у Маріуполі обрали руїни старого кінотеатру у Прилуках.
Маріуполь – це особливе для мене місто. Це дійсно особливе. Я там була один раз, всього-навсього один раз. Там проходив одну з ротацій мій чоловік. Я закохалася в це місто. І, по-друге, це українське місто. Воно постраждало чи не найбільше. І воно мені дійсно дуже болить. Мені взагалі болить все, що зараз відбувається в країні. Ми не маємо права взагалі забути, що в нас відбувається. Ми не можемо стояти осторонь цього.
Із майже двох сотень зроблених світлин автори відібрали 16 та розмістили їх у соцмережах. Наступні фото будуть присвячені іншим містам-героям. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.